Щоб отримати хорошого абітурієнта, треба добре навчити учня, але говорити про якість знань школярів без якості педагогічної освіти, принаймні, несправедливо, вважає викладач вишу. Неправильно прочитана й інтерпретована світова література перестає бути здобутком усіх читацьких поколінь.
Методика, яку залучають сьогодні, вона, звичайно, твоя. Вона залежить від твоєї ініціативи, від твого вміння володіти засобами електронними, від знання комп'ютеру, від знання, в кінці кінців, Ютубу, від знання інтернету, від знання останніх наукових новинок. Студентам кажу, геть від інтернету. Але розумію, що без нього сьогодні не можна. Все-таки, шануючи інтернет, ми хочемо, щоб студенти побільше читали.
Першими експеримент інноваційного вивчення світової літератури запровадили вчителі школи ліцею «Інтелект» в Ужгороді. Упродовж п'яти років педагоги проводять інтегровані уроки, де застосовують компаративний аналіз творів.
Компаративістика – це один із розділів літературознавства, метою якого є порівняти художні твори різних письменників, представників різних національних літератур, письменників, які жили в різні епохи, але якимось чином, чи то в плані ідейного спрямування, чи на рівні образної системи, чи то проблематики художнього твору, ці твори перегукуються.
А от дослідницю творчості Шевченка, кандидата філософських наук Тетяну Лебединську, засмучує певна обмеженість шкільної навчальної програми. Пані Тетяна працювала у Санкт-Петербурзькому університеті, бібліотеці Академії наук, тож може порівнювати методику вивчення літератури в українській та російській освіті. Заангажованість російських наукових принижує Шевченка, який прожив у Ленінграді дванадцять років. Сьогодні, кажуть, Санкт-Петербурзької літературної інтелігенції без українського кобзаря існувати не може. Паралелі дослідниця радить проводити із сучасністю.
Треба було б побудувати програму, щоб Шевченко був би якби ядром і навколо нього оточення, російське оточення, як вони цінували, як вони відно-, до нього відносилися, як він цінував, що між ними було спільного. Це збіднює людей, вони заангажовані.
У науковому світі сутички – часте явище, особливо педагоги сперечаються щодо надшвидкого доступу до інформації. Утім, викладачі УЖНУ наголошують, інтернет – це лише інформаційний фастфуд, але аж ніяк не усвідомленість і аналіз.